Пес Патрон перегриз Північний потік.
Замах на президента Нарнії.
Русеті Гаїжді.
Це байрактарnews.
Сьогодні у нас випуск міжнародних новин.
Ми дізнаємось, де ще руський мір.
Йде слідом за своїм кораблем.
Полетіли байрактарчики.
Тим паче, що наші безпілотники вже й до Сибіру дістають.
БайрактарNEWS.
Мі шість дитячий садок.
ЦРУ тінейджери.
Моссад, потримай моє пиво.
На арену найкращих спецслужб світу виходить проукраїнська група.
Яка, за даними Нью-Йорк Таймс, нібито підірвала північні потоки Росії.
Виходить, це ми вирішили заморозити Європу.
Але ж на території України навіть підводного човна немає.
Окрім крейсеру «Москва».
Тому міністр оборони Резніков і заявив, що це було б для нас компліментом, але це не ми. Дуже скромний міністр. Дуже.
Przepraszam, a gdzie jest droga na Moskwę?
Давайте уявимо, як могла відбуватися ця операція, якщо це дійсно ми. Все почалося з Буданова.
У якого на стіні з'явився розрізаний макет труби Північного потоку.
В склад диверсійної групи увійшли.
Микола Тищенко та пес Патрон, Дмитро Гордон і Олексій Данілов.
Чому в пару Тищенко взяли пса Патрона?
Потрібен був хтось, хто розуміє команди українською.
Отож, під виглядом сімейної пари пес Патрон і Тищенко приїжджають до Норвегії на яхті. Тим часом капітан Гордон йшов морем пішки, бо навіть море – його давній друг.
Поки Тищенко та Патрон відволікали сімейною прогулянкою на яхті, інші занурилися до газогону.
Данілов зняв окуляри і, як Кларк Кент, лазерним поглядом намагався розрізати газогін.
Але кацапська труба виявилася міцною, бо робили її німці.
Тому Дмитро Гордон відпрацьованим роками рухом бере та вириває кадик північному потоку.
Місія здійснена.
І пам'ятайте, підрив газогону – це була лише репетиція.
Бо далі може бути підрив каналізації Кремль, річка Москва.
Дайте мне самолет, я полечу, сука, в эту Москву на.
Але це ніщо в порівнянні з ще більш казковою операцією, яку будуть вивчати розвідники усього світу.
В невизнаному Придністров'ї заявили про запобігання замаху на їх президента, нібито за вказівкою Служби безпеки України.
Що? Там є президент?
Так.
Прям людина, не собака.
Так.
І не камінь.
Та ні, звичайна руська, російська, руснява людина.
І на нього готували замах?
Ага.
Це як? Замахнулися, щоб дати ляща?
Сань, ось відео.
Автомобиль, начиненный взрывчаткой, находился в съемном гараже в городе Бендеры.
В місті Бендери. Ну які ще докази потрібні, що це Ес Бе У?
Кажуть, цьому вдалося запобігти завдяки Міністерству держбезпеки Придністров'я.
Міністерство держбезпеки? Я думав, в них там злий пес все охороняє.
Это СБУшник сто процентов, вот этот, которому года тридцать три тридцать четыре, он ровно моего роста. Э, у меня батник есть вот здесь такой желтый, это его батник. У меня есть рубашка, это его рубашка клетчатая, я мне такой культурненький начинаю выглядеть сразу.
Ось так за стильні шмотки Ес Бе У вербує людей на злочин.
Цікаво, а голова Ес Бе У Малюк хоча б знає, що йому настільки нема чого робити, і він ось таким займається.
Ну якщо Росія вкидує такі фейки, то незабаром сама ж Росія ліквідує вигаданого президента вигаданої фейк-країни.
Дайте умереть достойно.
Тим часом в Сакартвело, саме так правильно називається Грузія,
Картвели продемонстрували росіянам, що таке мітинги.
росіяни не бачили стільки свободи з тисяча вісімсот шістдесят першого року, року скасування кріпосного права.
Так хотілося спитати, Русебія раз їбалом.
Картвельська мова така красива.
Але побачили ми лише спини росіян, бо вони почали масово втікати із Сакартвел.
Все, пізно пити боржомі, коли пора звалювати.
Росіянам чомусь не сподобались мітинги. Воно то й не дивно. Завжди лякає щось невідоме.
І куди ж тепер бігти бідненьким росіянцям?
Тю, можна в Білорусь. Там люди, які виходять на мітинги, їх точно не налякають.
Проросійське керівництво Сакартвело останні роки розраховувало на допомогу російської армії.
Зараз між протестувальниками та парламентом Сакартвело може стати хіба що стіна із тисячі гробів з російськими солдатами.
На події в Сакартвело і, можливо, втечу проросійського керівництва вже встиг відреагувати Віктор Янукович.
Слышь, слышь, ну куда вы лезете, а? Ну Ростов же, блин, не резиновый. Я вам свою койку не уступлю. Ага. Максимум, максимум, валетом ляжем.
Конечно, я это очень хочу.
Від в'язниці та психіатричної лікарні не зарікайся.
В Ч В К «Вагнер» тепер вербують хворих з психлікарень.
Все логічно. Якщо Росія використовує у війні тактики Першої світової війни, то і командувати ними повинні Денікін і Брусілов.
Тобто є ймовірність, що людина, яка вважає себе Путіним, воюватиме за Путіна, який вважає себе людиною?
Обговорюючи цю новину, ми наполягаємо на тому, що душевно хворі в лікарнях і довб, які йдуть воювати в Вагнер, це різні речі.
Вербування проходило ще простіше, ніж із зеком. Що хочеш?
М'яч!
Будет тебе мяч. Так, записуємо.
Спасибо большое благотворительной группе Гена Цендруси за бесплатное мясо и фарш.
Хтось же має керувати такими особливими людьми на фронті.
Ну, звісно, ними мають керувати ті, кому вони довіряють. Охлобистін, Чичеріна та Корчевников.
Чим же відрізняється психічно хворий вагнерівець від зека?
Розуміє, що навколо відбувається.
Може придумати сам собі спорядження.
Може не вбити своїх.
Іноді є сплески здорового глузду.
Допоможе Росії у війні.
Отож, в очікуванні на незвичних полонених Володимир Золкін вже придбав білий халат та багато гідазепаму.
Деякі психічно хворі виявилися розумнішими за звичайних росіянців.
Тому вербувати доводиться навіть на семінарах.
Жіночий коуч на Росії розповів, що для підвищення тестостерону потрібно відправити чоловіка воювати в Україну.
А якщо він не хоче, зробити донос на нього до військкомату.
Всех в военкомат, понятно? Если он не хочет идти в военкомат, сами сходите и скажите: я знаю, где мужчина. Прям так и скажите, адрес скажите, куда он ходит, где работает. Понятно?
Допоможемо цьому коучу з ідеями.
Як стверджують лікарі, бойові дії в Україні дійсно піднімуть вашим чоловікам тестостерон.
Проте дуже сильно, аж до нуля знизять серцебиття.
Так, справді, після прильоту Хаймарса статевий орган вашого Івана буде добре стояти, але окремо від усього тіла.
Ще сьогодні ваш чоловік лежить на дивані, а вже завтра він може лежати під сватом.
Здається, ніякої різниці. Але ні, бо диван вже повністю ваш.
Здавайте чоловіків до військкомату, і в домі буде чистіше та безпечніше.
Не вагайтеся, бо зараз діє гарна акція.
Ложечка в подарок.
Від самиць Homo Russians до більш розвинених істот.
Руське Дискавері в байрактарnews.
Після зустрічі з Хаймарсом лікарі збирають орків реально по частям, а причому не завжди правильно.
Чичеріну навіть окупанти не завжди раді бачити.
Путін не хоче розлучатись з улюбленою валізкою навіть під час прогулянки.
Україна починає освоєння Сибіру.
Тепер українська птаха може долетіти до середини Єнісея.
Наша держава почала виробництво Б П Л А, які летять на відстань до трьох тисяч кілометрів.
Росіянці, ми відновлюємо авіасполучення з вашою недокраїною. Але є один нюанс.
Друзі, герой України, пілот Карая нагадує, війна триває.
І не можна допустити, щоб відношення суспільства до неї трансформувалось як до якогось АТО два нуль.
Давайте раз і назавжди зрозуміємо, що два нуль може бути тільки у форматі програшу орків на полі бою.
Ми вже пройшли рік війни, тепер у нас є досвід, можливості та ресурси.
Єдине, що нам залишилося повернути, це згуртованість, взаємодопомогу та небайдужість, які врятували країну у перші місяці війни.
Тільки так ми зможемо перемогти, і іншого шляху у нас немає.
Слава всім, хто боронить нашу землю.
Слава справжнім українцям та українкам!
Слава Україні!
Такі настали часи, обридлі всім голоси, у криках до хрипоти, так певні у правоті. Часи жахливих людей, не менш жахливих ідей. І в ці часи непрості, щитом або на щиті, щитом або на щиті, добровольцем в чоті, чи дитям в укритті, разом чи на самоті, у кожного свій бій, ще не минув буревій, закрий повіки вій, увага, відбій. Боже, якби залишитись непохитним в центрі біди, під дощем метеоритним ціну собі. Кожен сам напевно знає ціну життя. Ні, життю ціни немає.